Виконуємо номер чотириста двадцять із підручника Геометрія сім та номер тридцять вісім крапка чотири із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть третій кут трикутника, якщо два його кути дорівнюють. Завдання перше сорок три градуси і п'ятдесят чотири градусів, друге дев'ять градусів і дев'яносто три градуси, третє вісімдесят три градуси і вісімдесят дев'ять градусів. Приступаємо до виконання. Сума кутів будь-якого трикутника сто вісімдесят градусів. Тому, щоб знайти третій кут, потрібно від ста вісімдесяти відняти суму сорок три і п'ятдесят чотири. сорок три додати п'ятдесят чотири, це буде дев'яносто сім градусів. І сто вісімдесят віднімаємо дев'яносто сім, отримаємо вісімдесят три градуси. Завдання друге. сто вісімдесят градусів віднімаємо суму дев'ять і дев'яносто три. дев'ять додати дев'яносто три, отримаємо сто два. І тепер сто вісімдесят віднімаємо сто два, отримаємо сімдесят вісім градусів. І завдання третє. сто вісімдесят віднімаємо суму вісімдесят три і вісімдесят дев'ять. вісімдесят три додати вісімдесят дев'ять, отримаємо сто сімдесят два. І сто вісімдесят відняти сто сімдесят два буде вісім градусів. Номер чотириста двадцять із підручника Геометрія сім та номер тридцять вісім крапка чотири з підручника Математика сім виконано.